Так, побачив я на одному відео рекламу китайських колунів, як рекламують китайці. Поперек розколюють деревину. Ось ми положили березу таку невеличку тонку колодочку. Будемо пробувати колоть. Бо багато пишуть, попробуй те, те, те. Нема в нас деревини такої. Ми в основному топимо сосною. Ну ось, о, дивіться. Березу перерізало воно пополам. А зараз візьмемо товстішу. Товстішу. Да, дивіться, як чітко розрізало, наче ножом. Гарно, гарно. Ось несемо товстіша. Ця в діаметрі. Діаметр. Зараз ми поміряємо, скільки цей діаметр. Так, а ну, міряємо. Дивимося. 24 в діаметрі вона в нас. Пробуємо. Сучки. До кінця не достає. Прокручується. Зараз покладемо ближче. Ближче покладемо, бо трохи не влазить по ширині вона. Що, зупинився, да? А ну піднімайте вище чуть-чуть. Чуть-чуть. А ну ще раз давайте. Дійшла до середини і зупинився. Ну це, мабуть, і за те, що він не тяне. Не тяне. Колодку березу він так не взяв. Але ми все рівно її зараз доламаємо. Проверніть трохи її туди. Отак, зараз ми її по кругу все рівно, то вже чисто принципово попробуємо дорубати. Зараз до середини дійшло. Дійшло. Ось так виходить. А ну тепер отак. Так, а ну. Ну, ми її просто по кругу, як бобер, зараз пройдемо. Так, бачите. Мабуть, через те, що йде дуже сильно широкий клин, то він не хоче її брати. Я думаю, що якщо був би він трішечки тонший, подожди, не попадаєте по цьому. Бач, збоку. Змістіть. Отак, да. Ну. Так, провертаємо її по кругу далі. Будемо пробувати її все рівно докусати. Докусати, щоб вона.
Да. Провертаємо знову. Ми її все рівно повинні доламати. Так. Уже ще трошки залишилось. Треба отак поставити її. Отак, так. Да. Сучок мішай, сюди до мене ближче. Колодку туди. А ну. Даже тріщить. Подожди, сюда, да, сюда. Вона, бач, тут, тут, а тут, тут. Давай. Трохи пішло по спіралі. Напроти не попали. А ну ще раз давай. Те саме місце давай ще раз. Пробуємо ще разочок. А ну ще раз. Да.
Треба було не зупинятися, він ще ріс.
Ні, ні, він аж так ухиляється.
Нічого страшного. Попробувати ж треба. Так, як бобер ми його перегризаємо, але
Може, так ще сюди, туди чуть-чуть так.
Зараз попробуємо ще. Не вийде, значить не вийде. О, майже. Майже. Я думаю, що ні одна колодка, ні соснова, ні яка там ви писали, не зрівняється з цією березою, яка лежить поперек. Так, ну це, звісно, ми його на максимумі. Так. А ну-ка. Ще трошечки. Зараз вона у нас піде. Тріщить по швам. Але так як ми її хочемо, не дається ще. Оп. Ну що вам сказати? Вона лопнула, її розірвало пополам. Пополам.
Ну все. Ну, одним словом, як бобри ми її. Ну, ціль досягнута. Колун справився, залишився цілий після таких навантажень. Тому щипач 15 тонн рулить.